Договір оренди території для розміщення автопарку та облаштування С Т О для автобусів було укладено з вересня минулого року і до грудня двадцять п'ятого. Однак щось пішло не так.
Сьогодні нам е, повідомили, що нас не будуть не запускати, не випускати з території. Після спілкування з керівником нам дозволили сьогодні лише виїжджати. Тобто на вечір після з'їзду з маршрутів наші автобуси не мають права, не тільки автобуси, а і персонал повністю, заїжджати на територію даного підприємства.
За словами Юрія Романюка, таке рішення одноособово прийняв власник товариства «Захід Бізнес-партнер» Сергій Приступа, якому належить територія і який не мав часу на коментарі. За словами орендарів, чоловік призначив директором свого чергового підприємства доньку, а з дружиною, яка одночасно є співзасновницею товариства, укладає договори оренди. Бо жінка ще оформлена як ФОП. Вона ж надалі і підписала договір з перевізниками. Для чого такі складнощі, простим людям не збагнути.